Так, є, в мене запустилось все.
Тільки попрошу зараз без мата.
Ну, йдемо, попробуємо. Бачиш? У мене, я от з телефончика зайшов, в мене все окей. Угу.
Так.
Ну, все окей, правда? Нічого не тормозить, не лагає. Все добре, так?
Все добре, так.
Ну, от. Я оце все провів, всі ті операції. Ой, перезарядочка.
Все добре.
Все добре, так? І ігра, саме головне, не лагає. Ой, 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 горю, горю, горю.
Я пішов по мою коридор.
Угу.
Зараз секунду, зараз вернусь.
Угу. Давайте, виходіть. Ми зараз настріляємо знову їм. Угу. Ох ти, як підірвало класно мене. Ще хочу. Ого. Швидко, швидко, швидко. Ай, клята перезарядочка. Тобі що там треба від мене? Та граната гранатою бачу.
Здесь зараженное снаряжение.
Ще третя хвиля буде, так? Ну, звісно, що так. Давайте, виходіть, хлопчики, давайте, до мене, до мене, до мене біжіть. І ззаді. Ще й ззаді вже є. Опа. Все, орієнтир зачищений.
Ориентир был зачищен.
Угу.
Зараз до тебе на YouTube.
Так, зайди. Угу. Так, все, ми орієнтир зачистили. О, а от і скринька. Що тут є?
Обнаружено зараженное снаряжение.
Ну, таке. Угу. О, я бачу, ти тут.
От. Так, наступне де? Ну, це я поки що тест роблю, бо невідомо, як та OBS Studio себе покаже. Але ніби все, дякувати Богу, все нормально, все гарно. Бо вчора то взагалі було ніяке. Це OBS Studio. Мусив все перевіряти, все налаштовувати.
Обнаружен патруль врага.
Де патрульчик? А, він збоку тут во. От, і ресурси. Головне, щоб не був сильний патруль. Ну, немає. Вони десь тут і так. А, от патрульчик. Не біжи на мене.
Здесь зараженное снаряжение.
Ще будуть? Ні, немає. Та візьмемо ту кубуру. 5 із 8, так. Забито інвентарі. Сеть спецотряда. Не, не зламлювати ніколи. <laughs> Бо зразу можна получити буде. Я не хочу цього робити.
Обнаружен патруль врага.
О! Ні-ні, ми тако підбігаємо тихенько. Ставимо щиток і того зразу же. Все. Ну, я дивлюся на OBS Studio, ну, на стримчик саме головне. Вроді би все добре. О, здоровенькі були.
Мы на ориентире.
Ой, на мене з мечом вибіг. Давай, давай, хто там ще? Зараз буде жорстко. Зайшов на орієнтир. Давай.
Приближается противник.
О, новий рівень годинника. А де противник? Ага, бачу.
О, ще тут. Він в вікно запригнув. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Заспокойся. Я того жовтенького хочу. 60 патронів осталося. Це капець як мало. О, поповнення.
Приближается противник.
Де противник? Ззаді, напевно. Ну, во вибігає. Отут і мені можна накидати добре. З добрим ранком. Ай-яй-яй! Відстань.
Обнаружено зараженное снаряжение.
Ой, горить трошки. 7 патронів. Нема патронів. Ой, який пістолет, нащо? У мене ще штурмова є. О, машинка. Нема чувачка. Мені без ними розібратися добре було би. Да-да, гранату. А, граната добра. Смачна. Зараза. На один кусь осталося.
Здесь зараженное снаряжение.
Все, забрали. І добити остальних, так?
Ориентир зачищен.
Ну, тут ще є якісь противники. Ну, ще патрони до дроба. Це добре. Ну, тут ще щось є.
Груз прибывает.
О, тут ще груз. Оце я попав, звісно. Угу. О, тут і.
А, все, у мене 8 з 8 речей. Треба евакуацію робити. А от тому іще й груз є. О! Ти що? Май Бога серце, я ж не до тебе біг.
Сейчас прибудет груз.
А це що за кулемет? Це союзний? О, це добре. А, ми ж біля КП свого. Блін, оце прикольно. Ні, то, що в мене патронів вже нема, це біда. Ну, ще й дрон здох. Клас.
Груз темной зоны доставлен.
Ой, буде важко. А мені на евакуацію треба по пам'яті. Евакуація де? По пам'яті вона прямо. Там зразу поповнення є, можна поповнитись. А, груз тут. Ну, давай вертоліт викличемо.
Агент спецотряда забрал груз темной зоны.
Молодець, агент, дякую. Молодець. Все, а ми будемо
Вертушка на подходе.
викликати вертоліт.
Вызвана эвакуация.
Бо в мене 8 із 8 речей. Все, о! Нащо ти пригнула сюди? Що то моє? О, ще будуть, та? Ну, не в гамоні. Ну! Ну, я ж бачив, ти тому вот, тут во був пробігав. А, во. До речі, вчора. Ай, звідки? А вот это. Девочка. Ще біжуть, ну, слухайте. Дайте спокійно груз відправити.
Вертолет скоро прибудет на точку.
Я в курсі. А вони не в курсі.
Все. Більше не хочу. Так, де я той шнурок? Та заспокойтеся. Дайте груз відправити. Вот. Все. Піднімай, піднімай. Головне, щоб того ренегата не було. Щоб він не прибіг, зараз не обрізав. Тож, бажаю щасливої дороги тобі. Так, тепер ми дочекатися. Оп. Добренько. Давай, 15 секунд і полетіли. Угу. Все? О, привіт. Молодець. Люблю чемних онлайн-гравців.
Вертолет летит на базу.
Сергійко. Сергій писав. <laughs> Все, молодець. Забрав, а поповнення тобі не треба? Напевно, що не треба. Так, що там груз я бачу є. Можна побігти. За декілька хвилин ще приєднається Андрійко до мене. І будемо разом бігати. А от ресурси. Красота.
Замечен улей противника.
Угу.
Позиция под охраной бойцов с тяжелым вооружением.
Я в курсі. Такі навіть існують в цій грі.
Обнаружено зараженное снаряжение. Обнаружен патруль врага.
Ай, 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 ай. Хлопець, чуть-чуть обережніше.
Груз захвачен агентом спецотряда.
Молодець, агент, блін. Ух ти!
Срочно требуется медицинская помощь. Здесь зараженное снаряжение.
Та хто по мені так шмаляє? Ай!
Ну диви, хтось тут отак збоку навалює.
Внимание! Тяжело вооруженная охрана позиции.
Ух ти, машинка! Відкинулась. Відкинувся. Ай, боляче, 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 боляче. Десь тут тебе бачив. Ой-ой-ой.
Эвакуация вызвана.
Серйозно? І перезарядись. Бо я люблю з трьома патронами брати всю позицію. Ну, звичайно, він за все заплатить. О, клас. Машинка була, напевно. Або дрон.
Позиция под охраной бойцов с тяжелым вооружением.
О! Ой, ой. А що ти по мені шмаляєш, блін? Та вбили, вбили, чого ти кричиш?
Вертолет сейчас прибудет на место.
Ай! Дайте груз забрати.
Получение груза.
Все, все, що я хотів.
Груз темной зоны пропал.
Угу. Я знаю. А! Зверху валить.
Вертолет прибыл.
Ой-ой-ой. О, і Андрійко заходить. Ай. Хлопчики, ми так не домовлялися. А, о, за щитком. Зараз лазить. Так я теж маю щиток. Оце дробовик класний.
Чуєш, чуєш?
Так, чую.
Я як запущуся, я включусь.
Добренько. О. Ай, збоку. То ще дурне, блін, базуку має на плечі. Ну ти слухай.
Обнаружен вражеский патруль.
Ще не все, так?
О! Ой, блін, я п'яний. З вашими дихофосами, блядь. На по нозі.
Вертолет возвращается.
Я тут. Ще десь є, так? Ходи, побігаємо, оце позбираємо. Ще десь тут є вони. М? Скринька.
Здесь зараженное снаряжение.
Угу. О, минув ніби. Через той туман нічого не бачу. Все, мій дрон, ремонтник, все. Ну, показує по міні-карті, що вони там. О, машинка. А во вони. Я скоріше.
Обнаружено зараженное снаряжение.
А, у мене вже все, так? Ну, добре. Так. Давайте побігли.
Вызвана эвакуация.
Угу. Ось звідси будуть бігти, так?
Обнаружен патруль врага.
Машинка їде. Турельку поламала йому. Що вони тут і хочуть? Дайте спокійно відправити груз. Ні, блін. <clears throat> Тобі що там треба? О, в мене перезарядка.
Вертолет скоро прибудет на точку.
Угу. Да не в гамоні, просто не в гамоні, блін.
Склався. Розклався. Давай. Я готовий навіть відправити. Ну ти, блін, серйозно? Не дасиш, так? О, тепер можна і прив'язати трофейчики.
Идет эвакуация груза.
Ну, так я ще раз можу прив'язати. Блін.
Обнаружено зараженное снаряжение.
Клас! Воно швидко до вертоліта. Швидко, швидко, та пофіг, що вони там стріляють, ти це по тих. Все, <laughs> дві колби полетіло. Супер. Нехай летить. Ух ти! Ти звідки взявся? Прикольно. Все, я поки <laughs> чекав. О, у мене ТЗ повисився. 42 рівень. Гарно. О. Привіт. О, знову він. ВКК, я щойно була евакуація. Друже, ти трошки запізнився. Була вже евакуація, та пару хвилин треба почекати. Що таке? А, ти вже... Добре.
Эвакуация вызвана.
А в мене, чекай, а в мене вже є в інвентарі щось? Ні, немає. Заражених речей немає. Добренько, ти собі вже евакуацію сам проведеш. Мені треба... Тебе не треба вчити. О, мій дрон здох.
А що я хотів? А, я хотів на КП побігти. Де найближчий КП у нас? Ну, то, в принципі, сюди можна. Тим більше 100 метрів. Одна сотня метрів і.
Вертолет сейчас прибудет на место.
Добре, він там собі речі збирає. Ну, я подава. Так, я бачу чат, Андрійко. Я бачу. Але зараз я буквально на півгодинки відлучусь. На півгодинки зварю дещо і вернусь назад на стрім.
Вертолет прибыл.
Йду на КП, повибираю, позабираю це все і.
Выход из темной зоны.
Це то, що я все поназбирував, повідправляв. Рукавички прикольні, якісь такі сіро-червоні. Оце все порозбираю швиденько. І зразу контейнери повідкривати. Як? Та я з телефона, отак. Я на телефоні. Угу. Так, я буквально до півгодинки часу. Ну, на хвилин, може, навіть 15-20. До півгодинки часу. Я це все скоренько зроблю і вертаюсь назад сюди на стрім. Це все порозбираю, воно мені не потрібне. Так, сюди. Швиденько зроблю і повернусь. Так, це також розібрати. А ти поки що побігай, вдруг тобі одному трошки буде легше. Ну, я не думаю, щоб в ТЗ було в темній зоні легше одному бігати. Блін, нема тобі екзотики моменту. Рудзячка. Якби десь попався, то зразу натягуй, калібруй і тому подібне прокачуй. До речі, ти ж маєш ще побігти на операційну базу, прокачатися там. Так, і ні, ще не виконано. Тут позабирав, то ще ні. Окей. Добренько. Я буквально на півгодинки відлучусь і повернусь.